Оце от відчуття домівки, ну, ми досі не можемо набутися вдома. От часто даже там от з чоловіком сидимо там на кухні, ну, коли там чи каву п'ємо, і от ми вдома. Ти віриш, ми вдома.
Зараз квартира ірпінчанки Світлани світла й затишна. Її відновили за державною програмою «Є відновлення». Але ще рік тому вона виглядала як згарище. Оселя жінки на другому поверсі цього п'ятиповерхового будинку, що на вулиці Університетській в Ірпені. Після приходу росіян він був частково зруйнований. Тут згорів дах та останній поверх. Постраждав фасад, повилітали вікна. Був приліт і на першому поверсі. Мешканка будинку Вікторія розповідає, коли побачили своє житло в такому стані, то думали, що більше тут життя не буде. Але зараз у дворі знову людно і чутно дитячий сміх.
Колосальні зміни, це дуже велика різниця між тими руїнами, бо тут були руїни, і тим, що зробили зараз. Ну, ми дуже раді і дуже вдячні спонсорам і всім, хто приймав участь у відбудові будинку.
Будинок відновлювали у синергії мешканців, Фонду енергоефективності, Міжнародного фонду відродження, Київської обласної військової адміністрації, благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» та Ірпінської міської ради.
Цей будинок – це яскравий приклад співробітництва як органів місцевого самоврядування, органів обласної адміністрації і міжнародних благодійних фондів, і фондів внутрішньоукраїнських, які фінансуються за європейські кошти. Коли голова ОСББ активний, розуміючий, вміє правильно скласти документи, вміє правильно знайти підхід, він може відчинити будь-які двері.
Голова ОСББ «Доброрад» Юрій Москаленко розповідає, будинок відновили зовні, але всередині роботи ще чимало. Зараз сюди повернулися 18 із 60 родин. 22 квартири чекають на відновлення.
Це 11 квартир п'ятого поверху, які повністю вигоріли, там навіть демонтовані перестінки. І 11 квартир четвертого поверху, які були затоплені. Це ті квартири, які зараз непридатні для проживання і які ми плануємо відновлювати за рахунок грошей з єВідновлення і також допомоги благодійників фонду Леруа Мерлен Солідарність.
Comme d'habitude.
Наш фонд допомагає цьому прекрасному місту вже понад рік. За цей час ми частково або повністю відновили вже більше 15 об'єктів. Конкретно на цей будинок ми виділили 3 мільйони 100 тисяч гривень. Але зараз є ще потреба у фінансуванні, тож ми виділяємо ще 3,5 мільйони гривень на відновлення квартир, зазначив голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьо Марі Арден.